Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, перевірила два оператори системи розподілу за зверненнями споживачів щодо дотримання графіків відключень електропостачання. 21 лютого на своєму засіданні НКРЕКП розглянула питання про підсумки позапланових виїзних перевірок АТ «Полтаваобленерго» та ПРАТ «Волиньобленерго», повідомляють на офіційному сайті регулятора. За результатами, серед іншого, винесено рішення застосувати до «Полтаваобленерго» санкцію у вигляді штрафу у розмірі 85 тисяч гривень за чисельні порушення при складанні та застосуванні графіків відключення електроенергії споживачам. При цьому, йдеться у повідомленні, комісія відзначає покращення ситуації з електропостачанням в цілому по Україні через бездефіцитний баланс в енергосистемі, який має місце протягом останнього часу.